Я Сачко Олександр, керівник Правого сектору Закарпаття. У зв'язку із цілою купою неправдивих повідомлень, провокацій і інших дуже неприємних речей, які десь чулися, бачилися за останні дні, назріла, а може вже й перезріла необхідність офіційної заяви. Отже, її підготували і я би хотів її зачитати до краян області. Я, керівник Правого сектору Закарпаття Сачко Олександр, заявляю: будь-які накази про залякування, підпали, розбої, інші неправомірні дії від імені Правого сектору ніхто нікому не надавав. Друге. Від імені Правого сектору мають право виступати виключно офіційні представники, я або особи, офіційно уповноважені мною в ЗМІ. Третє. Всі дії, вчинені або оголошені від нашого імені без офіційного визнання, в тому числі і в засобах масової інформації, будуть вважатися провокацією і отримують відповідну реакцію. Четверте. Є час руйнувати, а є час будувати. Ми наразі просто прибираємо свій спільний дім. На сьогоднішній день тіла загиблих героїв Майдану ще не охололи і зло не отримало покарання. Проте вся країна від столиці до найменшого села вже гуде чутками про якісь поділи посад. У зв'язку із почастішанням неправдивих повідомлень стосовно дій Правого сектору, офіційно заявляю, що будь-яке призначення в області повинно здійснюватися виключно через проходження кандидатом процедури публічної люстрації місцевою громадою. Виключно. Кожна людина мусить зрозуміти, що ніхто, окрім неї самої, не наведе лад у її домі. Ні влада, ні опозиція, ані правий сектор.